Бджола працює на липі. Гул стоїть неймовірний. Липа квітує. Частина квіток розкрилась, частина ще ні. Липа квітуватиме ще декілька днів. Можливо, тиждень десь. Ось. Дуже шкода, що погода така, що бджола мало вилітає. Хоча ось тут стоїш, то як біля вулика, але біля вулика такого гулу і шуму немає. Бджілки працюють. Ось так.